Увага! Відеофрагменти, в котрих показані та озвучені інші люди, створені штучним інтелектом.
Слухай, бюргер, забирайся з наших горів. Чув чи ні? Не треба нам твій порядок. Ніхто в Карпатах не буде гуцула вчити, як жити.
Дядьку, я з вами цілком погоджуюсь. Можу стати вашим зятем, костюм вже маю, топірець також.
Стоп, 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 стоп. Що власне сталося? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а також напишіть коментар, що ви думаєте про цю ситуацію. Вітаю! Це нечувано. Німець оселився в наших Карпатах і намагається навчити гуцулів, які з діда-прадіда жили за власними звичаями і законами, європейського підходу в організації життя в селі. Та хто він такий, щоб показувати гордим гуцулам приклад для наслідування? А й справді, що це за Бьорн Штендель Дітер Гаральд? У 1986 році закінчив університет в місті Гамбург, працював зернотрейдером, регіональним менеджером, а також виконавчим директором у міжнародних компаніях. В Україні він з 1995 року. Був лауреатом премії «Людина року 2011». Крім німецької, володіє англійською, іспанською та російською мовами. Одружений, вік 60+ років. На жаль, профіль у Facebook закритий для сторонніх. Отже, німець непростий. Спочатку пан Штендель оселився в Києві, а потім у Карпатах. На схилі гори в селі Люча в Косівському районі Івано-Франківської області в око впадає незвичне обійстя, не подібне до місцевої забудови. Біля будинку прогулюється із німецькою вівчаркою Бьорн Штендель. Німець за паспортом, гуцул у душі. В середині 1990-х років він приїхав у Київ і закохався. І в Україну, і в майбутню дружину Олену.
Це я потрапив Україна. Я вирішив, коли я працював у компанії, я буду будувати будинок, я тут житиму. Без моєї дружини я нуль. Вона мій якір тут в Україні.
Каже Бьорн Штендель. Німець потрапив до українських Карпат завдяки збігу обставин. Прикарпатські майстри з гуцульського села Люча, які будували будинок для нього біля Києва, показали Бьорну фото із карпатськими краєвидами.
Я сказав: вау, приїхали, а тут нічого, нуль був. Дороги немає, газу немає, електрики немає. Ви знаєте, не можна купити ліс, це незаконно. А ось це поле, що є, я викупив.
Мабуть, саме тоді Бьорн і став німецьким гуцулом. Я, як гуцул, сприймаю його як свого гуцула. Він уже наш, німецький гуцул, каже Михайло Крем'юк, мешканець Яблунівської ОТГ. Гуцульщина красою нагадує Бьорну рідну Баварію. Та інфраструктура Прикарпаття далека від німецької. Тут у Лючі навіть дороги не було,
Це так красиво, як у Баварії. Просто у нас не розвивають інфраструктуру, коли дороги не буде. Хто сюди захоче їхати?
каже Бьорн. Тож спочатку німець за власний кошт підлатав у селі Люча дорогу. І за це його від усієї душі покарали.
Хто? Звичайно, представники української влади. І після цього мій чоловік отримав повідомлення про штраф за те, що ми відремонтували дорогу. Там був невеликий штраф, близько 50 гривень. Просто сам факт нас дуже здивував, пояснює Олена Штендель, дружина Бьорна. Тож дорога до Лючі коштувала Бьорну 40 тисяч доларів і 50 гривень. Та німця навіть подяка у вигляді штрафу не зупинила. Він і далі облаштовує гуцульське село Лючу за німецькими стандартами. У Німеччині є прислів'я: у кожному поважному містечку є церква, футбольна команда та добровільна пожежна частина. Якщо церкву Бьорну будувати було не потрібно, то футбольну команду в селі він створив, а разом із нею і місцеву пожежну бригаду. Все власним коштом. Замолоду і сам Бьорн був членом добровільної пожежної дружини, загасив із десяток пожеж. Тож мріяв створити таку саму бригаду з добровольців і в Україні, але не склалося. Люди у Карпатах йти у волонтери не захотіли. Принцип «моя хата з краю» поки що українцям ближчий. Наші українські люди не надто готові, доки у них немає пожежі, об'єднуватись і витрачати на це свій час та зусилля, каже Олена Штендель. Та все ж Бьорну таки вдається об'єднувати українську громаду. Наприклад, у боротьбі з браконьєрами. Німець побудував вольєру на кілька десятків гектарів, куди люди приносили знайдених, хворих та поранених диких звірів. Для реабілітації. Було до 30 оленів у вольєрі, і кабани були, і потому їх випускали у природу. Саме ми відновили популяцію, тут у нього і фазанарій був, каже Юрій Фальбільчук, лісничий Березівського лісництва. Разом із лісничими німецький гуцул прокладає туристичні стежки та встановлює альтанки обабіч дороги. Усе, щоб привабити сюди більше туристів.
Тут у Карпатах є один великий потенціал – це туристи. Дивись, у нас Баварія, це область у Німеччині, там працює 4,5 мільйони людей, просто в туристичному бізнесі. Ось так можна зробити тут.
А ще привчає українців до німецької охайності. В середині 2010-х років закупив сміттєві баки та оплачує машину, яка непотріб вивозить. Заохотити українців не смітити насправді просто, упевнений німець, але для цього потрібна допомога держави.
Я щотижня їду квадроциклом і розчищаю цей шлях. І щотижня стає знову на один контейнер більше. Я виготовляв ящики для сміття на ліс. Нормальний культурний стандарт. Цього потрібно навчати та допомагати.
Німцю, якого виховували на зовсім інших цінностях, важко збагнути, чому українці не цінують красу, в якій живуть, чому не заробляють на ній гроші.
І чому не розуміють, що взаємодопомога – це насамперед вигідно? Але й гуцули також не розуміють вчинків пана Штенделя, а дехто взагалі обурений, що якийсь німець хоче встановити свої порядки на їх споконвічній землі.
Дорогі друзі, дорогі українці, я дуже люблю цю територію. Я дуже люблю людей, що тут живуть. Я робитиму все, що можна, щоб у нас було краще. Слава Україні! Героям слава!
А що ви думаєте про Бьорна Штенделя і його намагання змінити життя в горах? Поставте вподобайку під відео, а також поділіться ним в соцмережах. Дякую!